На жаль, люди повертаються, і це, як на мене, не дуже добре, тому що е, безпечних локацій е, наразі в місті Херсон нема. І е, коли я бачу на вулицях людей з дітьми, у мене, чесно кажучи, виникають питання, навіщо, навіщо вони тут перебувають. Що стосується населених пунктів навколо міста Херсона, так само люди повертаються, намагаються відбудовувати свої зруйновані оселі. Так само це, в принципі, більше гуманітарне питання до обласної адміністрації, але люди повертаються. І, і теплиці, я бачу, повертаються до роботи. Тим не менш, зараз це не на часі, як на мене. Але міжнародні партнери допомагають, волонтерські організації допомагають. І так люди намагаються повернутися до нормального повсякденного побуту.